Вітаю вас, дітки! Радий вас знову вітати на наших уроках. Розпочинаємо вчити щось новеньке. Спочатку пригадаємо, які цифри ви вже знаєте. Я вам показую цифру, а ви мені показуєте це число на пальчиках і називаєте голосно-голосно, щоб я почув. Розпочинаємо. А тепер уважно розгляньте малюночки, порахуйте, скільки ляльок на малюночку, а скільки дівчаток. А тепер давайте спробуємо розділити ляльки так, щоб кожній дівчинці дісталась одна лялечка. То як ви думаєте, вистачить лялечок усім дівчаткам? Що треба зробити, щоб ляльок вистачило всім дівчаткам? А якщо ми добавимо лялечки, то тепер нам їх вистачить? Саме так, правильно. Тобто зараз ми можемо сказати, що лялечок і дівчаток є порівну, тобто їх є однакова кількість і тих, і інших. Тепер давайте розв'яжемо веселі задачі. На лужку серед лози заховались дві кози, а отут стоять ще дві у густій рясній траві. Підрахуємо гуртом, скільки всіх тих кіз разом. Бачите всіх кізочок? Можете їх порахувати. Ось тут є дві, а там ще дві. Можна сказати, що всіх тварин є два плюс два, а разом чотири. Бачите, ми нашу веселу задачку розв'язали не просто рахуючи кожну козу, яку бачимо, а зробили цілий приклад, додали тих, що на лужку заховались, і ще тих, що в траві загубились, і знайшли відповідь. А тепер ще одна задачка. Горобець і три синиці он летять до годівниці. Скільки птахів, підкажіть, будуть вдячні за обід?
Спробуємо і цю задачу розв'язати прикладом. Тож, що нам сказали в задачці? Горобець і три синиці. Тобто ми можемо це записати як один горобчик і додати три синички, щоб дізнатись, скільки разом пташок будемо мати. Тож один плюс три дорівнює чотири. Так-так, чотири пташки. А тепер подивіться, дітки, уважно. Бачите, у нас є різнокольорові кружечки. З одного боку у нас є один кружечок, а з іншого, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Тобто праворуч чотири кружечки, а ліворуч один. Давайте запишемо цю кількість цифрами. один і чотири. Тепер бачите, що насправді цифра чотири значно більша від цифри один. Для того, щоб показати, що якесь число більше від іншого, використовують спеціальні позначки. Ось позначка, яка означає, що чотири більше від одного. Ця позначка ніби дзьобик. З одного боку цей дзьобик відкритий, а з іншого закритий. Тож цей дзьобик буде відкритим завжди до більшого числа. Так ніби менше число просить у більшого і відкриває свій дзьобик. У той час більше число повернуте закритим дзьобиком до меншого, ніби нічого йому не дає. Ось подивіться на зображені цифри і спробуємо порівняти пари. Та цифра, яка є більшою, буде показувати меншій цифрі закритий дзьоб. Готові? Ну що, будьте уважні. чотири і три, п'ять і один, шість і вісім, дев'ять і два, два і шість. А тепер подивіться ось сюди. Скільки на обох кубках речей? Що ви можете сказати про ці речі? Так, ви праві, їх порівну. Давайте запишемо кількість цифрами. Як тоді нам порівняти дві цифри, якщо вони однакові? У такому випадку використовують слово «порівну» і математичний знак «дорівнює». Давайте разом потренуємось, як нам правильно читати ці математичні записи. два більше одного, чотири більше двох, шість менше восьми, дев'ять менше десяти, Дев'ять більше двох. Чотири дорівнює або порівну чотири. П'ять менше шести. П'ять дорівнює або порівну п'яти. А тепер я вам пропоную взяти ручку або олівчик і підготувати листочок паперу. Я вам буду показувати малюнки, а ви маєте швиденько порахувати, скільки ви бачите предметів, записати кількість цифрами і поставити правильний знак між цифрами, порівнюючи їх. Дуже складне завдання, але я думаю, ви впораєтесь. Спочатку допомагатиму вам я, а далі ви самі. Отож, розпочинаємо. Котиків у нас один, два, три, а собачок один, два, три, чотири, п'ять. Записуємо три і п'ять. Що більше, три чи п'ять? Звичайно ж, що п'ять більше. Тоді ставимо значок більше закритим дзьобиком до три, а відкритим до п'ять. Тепер наступне завдання. Метеликів один, два, три, чотири, п'ять, шість. А пташок один, два, три, чотири. Записуємо чотири і шість. Що більше? шість, звичайно, більше. Ставимо значок більше, повернутий закритим дзьобиком до чотирьох. А тут ось маємо іграшки. Рахуєте самі. Їх порівну. Ми маємо три і три. Який значок ми маємо поставити? Правильно, значок рівності. А тепер пробуйте самі. Ну як, впорались? Ви гарно попрацювали. А тепер слухайте уважно, вам гарне завданнячко додому. Спробуйте самостійно придумати декілька виразів з тими значками рівності, які ми сьогодні вивчили. Наприклад, п'ять рівностей. Що таке рівності? Це коли ми маємо два числа і їх порівнюємо між собою. Тож не забудьте написати самостійно п'ять рівностей, а дорослі нехай перевірять вашу роботу. Ну що ж, ми дуже гарно попрацювали і ще будемо багато-багато вчитись. До наступних зустрічей!